Загалом, скільки станом на сьогодні є звільнених населених пунктів, то їх 943, а буде ще більше, тому що щодня і щогодини, ще раз кажу, низько вклоняємося нашим Збройним силам, нашим хлопцям і дівчатам, які віддають всіх себе для того, аби ми звільнили нашу територію і наших людей. У нас є на сьогодні деокупованих територій у 5 областях, а саме це Херсонська, Харківська, Донецька, Луганська і Миколаївська. Ми маємо у Харківській області 568 населених пунктів і близько 179 тисяч осіб, які вже звільнено і з якими ми працюємо. В Херсонській області це 226 населених пунктів. Я сьогодні бачила, що вже збільшилась навіть така кількість, 243 населених пункта, близько 133 тисяч осіб, з них майже 90 тисяч – це Херсон. У Миколаївській області це 99 населених пунктів і понад 35 тисяч осіб. Донецька область – це 43. Ми рахуємо усі населені пункти, і більші, і менші, тобто ми повністю всі пункти рахуємо, і понад 14,5 тисяч осіб. Луганська область поки що лише 7 населених пунктів звільнено, і не до всіх є ще доступ, але вони звільнені, і там близько 100 осіб, які проживають. Я говорю, це ті люди, які ще не евакуювалися, тобто це ті люди, які проживають на території, і ми до них їдемо і намагаємося саме на місці їм допомогти.